Аудіокниги українською від студії Калідор. Продовжуємо наші мандри сторінками книги «Остання битва. Хронік Нарнії» Клайва Стейплза Льюїса. Розділ шостий. Пригода протягом ночі. Години за чотири Тіріан і собі всівся на лаву, аби трохи перепочити. Двоє дітлахів уже давно спали. Він відіслав їх до ліжка набагато раніше, ніж пішов спати сам. Досхочу виспатися їм цієї ночі не вдасться. А Тіріан добре розумів, без сну вони в їхньому віці довго не витримають. Та й він сам добряче їх стомив. Спочатку він дав Джил декілька уроків стрільби із лука. На його подив, невдовзі дівчинка вже непогано поралася із зброєю, хоча, звичайно, нічого було порівнювати її із нарнійськими стрільцями. Вона навіть спромоглася самостійно вполювати кролика, звісно ж, нерозумного, а звичайного собі кроля, яких чимало мешкає у західних землях Нарнії. Здобич її, уже білована та випатрана, висіла неподалік. На великий подив короля діти вельми вправно випатрали звіря. Поратися зі здобиччю вони навчилися іще за часів принца Ріліана, коли мандрували суворими північними володіннями велетів. За Джил настала черга тренувати Юстаса. Його зброєю стали меч і щит. У своїх пригодах Юстас чимало натренувався вправлятися із мечем, але у руках у нього завжди був прямий нарнійський меч, який дуже відрізнявся від кривого остраханського ятагана. Через те виникали певні труднощі, бо удари ятаганом значно відрізняються від того, як треба бити мечем, тож Юстасу довелося перевчатися. Але, за словами Тіріана, у нього був добрий окомір, а пруткості було взагалі не позичати. Вельми здивувало Тіріана і те, якими дужими виявилися обоє дітлахів. Нині вони здавалися значно дорослішими, значно сильнішими та здоровішими за тих дітей, яких він зустрів всього декілька годин тому. То до справи взялося чарівне повітря Нарнії. Саме так воно впливає на гостей із інших світів.
Подальші дії узгодили без сперечань. Усі троє пристали на те, що перш за все вони мають повернутися до хлівного пагорба і визволити єдинорога Діаманта. Ну а звідти, якщо їхній задум матиме успіх, вони підуть на схід і спробують зустрітися з невеличкою армією, що її вів із Кейр-Паравелю кентавр Рунвіт. Досвідченому воїну та мисливцю Тіріану неважко було прокидатися тоді, коли він сам того забажає. Тож він дав собі час до дев'ятої вечора і, викинувши із голови всі тривоги, одразу ж заснув. Здавалося, майнула тільки мить, коли він прокинувся, але освітлення та якесь внутрішнє чуття підказували йому, що він прокинувся саме вчасно. Король підвівся на ноги, нап'яв на голову шолом, тюрбан, кольчугу він навіть і не знімав, і заходився будити дітей. А ті, правду кажучи, прокинувшись, не злізли із своїх ліжок і видавалися сумними та похмурими, позіхали при цьому не припиняючи. Отож, звернувся до них Тіріан, звідси ми попрямуємо на північ. На щастя, небо обсипане яскравими зорями. Наш шлях цього разу буде значно коротшим за той, якого ми трималися вранці, бо тоді нам довелося йти в обхід. А тепер ми рушимо навпростець. Якщо нас зупинять, ви двоє зберігайте спокій, а я намагатимуся вдавати, ніби, ніби я один із тих окаянних, жорстоких та зарозумілих остраханських лордів. Якщо ж мені доведеться витягти свого меча, ти, Юстасе, повинен зробити те саме. А Джил нехай займає місце за нами і тримає на поготові лук. Але якщо я скомандую додому, то тікайте до вежі, тікайте щодуху, і нехай жоден із вас навіть і не думає битися. Жодного удару я не чекаю від вас, щойно віддам цей наказ. Хибна доблесть згубила чимало блискучих військових операцій. Ну а тепер, друзі мої, в ім'я Аслана вперед! За дверима в обличчя їм вдарило холодне нічне повітря. Над верхівками темних дерев сяяли величні нарнійські зірки. Полярна зірка Нарнії зветься Вістря Списа, але вона значно яскравіша за нашу полярну зорю.
Деякий час їм вдавалося йти на зірку, але невдовзі вони натрапили на густий чагарник, який довелося обходити, відхилившись від наміченого шляху. А після цього виявилося зовсім нелегко роздивитися небесне склепіння, приховане від їх поглядів за густим гіллям. На допомогу несподівано прийшла Джил, яка бувала вправним провідником вдома в Англії, а до того ж, після стількох днів подорожі дикими північними землями вона знала нарнійське небо немов свої п'ять пальців. Вона змогла знайти напрямок за зірками, навіть коли не бачила вістря списа. Варто було Тіріану побачити, що із них трьох вона є найвправнішим слідопитом, він одразу ж пустив дівчинку на чоло їхнього маленького загону. Їм лишалося тільки дивуватися тому, як нечутно та майже непомітно линула вона темним лісом перед ними. «Присягаюся гривою лева», – пошепки зауважив він Юстасу. «Дівчате нагадує мені дивовижне лісове створіння. Вона не впоралася б ліпше, навіть якби у її жилах текла кров лісових дріад». «Вона ж зовсім маленька», – теж пошепки відізвався Юстас. «Для неї це не складно». «Тсс, тихіше», – перебила їх Джил, обертаючись та прикладаючи пальця до вуст. Навколо стояла мертва, непорушна, незвична тиша. Зазвичай нарнійська ніч у лісі була повна різноманітними звуками. То вас вітав би їжачок, то над головою почулося б совине погукання, то звідкілясь долинали звуки флейти, і неважко було б здогадатися, що то фавни завели свій танок, а із-під землі коли-неколи а долинало б глухе гупотіння і стукіт молотів, то поспішали у своїх справах гноми. Але нині, нині не чутно було ані звуку. Сум та острах накрили землі Нарнії непроникним покровом. Трохи згодом шлях різко пішов угору, дерева порідшали та дещо розтеклися по боках. Тіріан уже міг розгледіти знайомі обриси пагорба і хліва. Джил тепер пересувалася із іще більшою обережністю. Все частіше і частіше вона оберталася до друзів, знаками наказуючи їм рухатися тихіше. Аж ось вона завмерла на місці, немов нежива, пригнулася до землі і ніби розчинилася у темряві. Замить вона випросталася, нахилилася до Тіріана і прошепотіла йому у саме вухо так тихо, що тільки він зміг почути.
Униж щір, краще видно. Вона сказала щір замість сір, не тому, що була шепелява, а тому, що знала, краще за все у цілковитій тиші чується саме звук «с». Тіріан не змусив її повторювати двічі і одразу ж привалився до землі, майже так само тихо, як і дівчинка, але все ж таки дещо чутніше, бо він був старший і важчий. Звідти, знизу, на тлі неба темним обрисом виділявся сам пагорб і хлів на його вершині, а зовсім поруч, за декілька кроків від них, остраханський вартовий. Вартовий із нього був не із ліпших. Він не ходив, як годиться, туди-сюди. Він навіть не стояв. Він сидів на землі, перекинувши спис на плече, а підборіддям впираючись у груди. Дуже добре, кивнув Тіріан Джил, ледь ворушачи губами. Тепер він знав все, що йому було потрібно. Вони випросталися і дуже повільно, не наважуючись навіть зайвий раз вдихнути, Тіріан повів їх вперед під прикриття щільно скупчених дерев, що стояли за два чи три кроки від вартового. «Зачекайте тут», – прошепотів він дітям. «Якщо мене спіткає невдача, втікайте». Уже не криючись, він випірнув із тіні. Переляканий вартовий уже хотів скочити на ноги. Він подумав, що то із нічним візитом пожалувало остраханське начальство, і зараз йому надають гарячих за те, що він розсівся та відпочиває замість того, аби пильнувати. Але підвестися він не встиг, бо Тіріан опустився перед ним на одне коліно і палко заговорив. Чи дійсно очі мої бачать тут воїна Тісрока, хай вічними будуть його літа? Радість у мене на серці від зустрічі з тобою тут, серед дияволів та звірів нарнійських. Дай но мені потиснути руку твою, друже. Не встиг остраханський вартовий отямитися, як правицю його стисло, немов лещатами, його ж самого притисли до землі коліном, а до горла приставили гострого кинджала. Ані звуку, або смерть чекає на тебе, пошепки застеріг його Тіріан із погрозою. Скажи мені, де єдиноріг, і я збережу тобі життя. За хлівом, мій повелителю, бешельме, затинаючись, ледь вичавив із себе невдаха. Добре, вставай і веди мене до нього.
Холодне лезо кинджала і досі лоскотало горло вартового. Тільки тепер воно вже перемістилося дещо ближче до вуха. Тремтячи, остраханець повів Тіріана за хлів. Навіть у темряві Тіріан без зусиль розгледів білі обриси діаманта. Тсс! Поквапився він вгамувати друга. Тихіше, діаманте, тихіше, не гомони. Це я, Тіріан. Як тебе зв'язано? Оплутано по всіх чотирьох ногах, а вузду прив'язано до кільця у стіні хліва, відгукнувся діамант. Ставай-но сюди, молодчику, спиною до стіни. А ти, діаманте, упни ріг у груди цього остраханського вояки, аби він не здумав поворухнутися. О, із задоволенням, сір, кивнув діамант. А якщо він таки спробує поворухнутися, встроми йому цей ріг точно у серце. За декілька митей пута, що стягували діаманта, впали додолу. Тим, що від них лишилося, вони зв'язали вартового нещасливця по руках і ногах, напхали йому у рота трави, підв'язали підборіддя, аби він не міг видушити ані звуку, посадили на землю і притулили спиною до стіни. Я не надто чемно до тебе поставився, вибачився він перед вартовим, але на те була моя потреба. Якщо нам доведеться зустрітися колись ізнов, я, можливо, дам тобі змогу мені відплатити. Ну, а тепер, діаманте, рушай за мною, але ступай тихо-тихо, аби нас ні в року не почули. Лівою рукою він оповив звіра за шию, нагнувся та поцілував його в носа. Обоє друзів радо привітали один одного. Тихо-тихо, зовсім нечутно вони поверталися до схованки, де на них чекали діти. Тут, під деревами, стояла зовсім непроглядна темрява, і Тіріан мало не перечепився через Юстаса, побачивши його в останню мить. «Усе гаразд», – прошепотів до дітей Тіріан. «Непогано попрацювали. А тепер додому». Вони розвернулися і пройшли уже декілька кроків, коли Юстас раптом спитав: «Поул, ти де?» У відповідь не пролунало ані звуку. «Джил десь з вашого боку, сір?» – запитав він у короля. «Що?» – схвильовано перепитав король. «Хіба вона не біля тебе?» Від жаху у них мало волосся дибки не стало. Вони не наважувалися гукати її вголос, а шепотіти її ім'я дозволяли собі не дуже голосно, наскільки могли. Але дарма. Відповіді так і не було.
Вона кудись пішла, доки мене не було. Я не бачив і не чув, як вона зникла, похитав головою Юстас. Але вона могла б піти непомітно. Ви ж самі бачили, яка вона. Десь здалеку почулися приглушені барабанні дрібушечки. Діамант повів вухом туди, звідки чувся звук, і кивнув. Гноми. Не виключно, що й ті гноми віроломні зрадники, крізь зуби процідив Тіріан. А десь зовсім близько до нас наближається щось на чотирьох копитах, додав Діамант. Люди і єдиноріг застигли на місці. Занадто багато про що треба було потурбуватися, і жоден не знав, що ж їм робити. Стукіт копит усе наближався, а потім уже зовсім поруч пролунав знайомий голос. «Гей, ви тут?» Дякувати небесам! То з'явилася Джил. «Де тебе носило?» Пошепки гримнув на неї Юстас, який насправді добряче перелякався, коли її не виявилося поруч. «У хліві», – видихнула Джил, але зовсім не перелякано, а немов приховуючи посмішку. «Ох!» – рикнув Юстас. «Тобі ж здається, що це дуже смішно, так? Що ж, тепер мені нічого не лишається, як...» «Ви привели діаманта, сір?» – перебила його Джил. «Так, ось він. Але що за звір із тобою?» «Це він», – відповіла Джил. «Але ходімо звідси подалі, доки ніхто не прокинувся». І вона знову, здавалося, пирснула зо сміху. Ніхто не сперечався, бо вони вже й без того задовго лишалися у небезпечній місцині, а барабанні дрібушечки гномів, здається, чулися уже ближче. Вони кілька хвилин йшли на південь у цілковитій тиші, коли Юстас нарешті перепитав. «Він? Ти сказала, це він? Що ти маєш на увазі?» «Підставний Аслан», пояснила Джил. «Що?» – не стримав свого здивування Тіріан. «Де ти взагалі була? І що робила?» «Дозвольте пояснити, сір», – заходилася розповідати Джил. «Щойно ви розібралися із вартовим, я вирішила, що непогано було б зазирнути у хлів і подивитися, хто ж там насправді ховається. Тож я підповзла до нього, без жодних зусиль відчинила двері і зазирнула всередину.
Там, звичайно ж, було темно, та стояв сморід, як і у будь-якому іншому хліві. Тому я запалила світло. І ви не повірите, але нічого і нікого там не побачила. Нікого, окрім маленького віслючка із прив'язаною до спини лев'ячою шкурою. Тож я вийняла свого ножа і наказала йому йти за мною. Насправді ж, погрожувати йому не було ніякої необхідності. Цей хлів йому й самому вже впоперек горла став, і він охоче пішов за мною сам. Правда, Вертику? Ова! Юстас навіть рота роззявив від подиву. Що ж, ти геть збила мене із пантелику. І ще мить тому я був злий, мов собака, та й досі гадаю, що нечемно було з твого боку пробиратися туди крадькома, не сказавши нам ані слова. Але мушу визнати, впоралася ти чудово. Якби вона була хлопцем, її можна було б посвятити у лицарі, чи не так, сір? Якби вона була хлопцем, її б вистьобали батогом за невиконання наказу, відповів Тіріан, і у темряві не зрозуміло було, чи то він супиться, чи сміється. Та вже за мить почувся ляскіт металу. Що ви робите, сір? Різко запитав Діамант. Витягаю меча, аби відітнути голову цього клятого ішака, жахливим голосом відповів Тіріан. Відійди но, дівчинко. Ні, ні, благаю вас, ні, кинулася на захист вертя Джил. Ви не повинні цього робити. То була не його вина. Він невинний і, здається, він кається у тому, що накоїв. Він дуже гарний віслючок, звати його Верть. Мої руки зараз оповивають його шию. Джил, промовив до неї Тіріан, серед усіх моїх підданих ти найхоробріша і найобізнаніша у лісовій справі, але разом із тим ти найзухваліша та найнеслухняніша. Ну що ж, нехай живе. Що ти можеш сказати на своє виправдання, віслюче? Я, сір, почувся голос віслюка. Мені, звичайно, дуже шкода за те, що я накоїв. Але Облизян сказав, що то Аслан хоче, аби я напнув на себе ту шкуру. А я гадав, що йому видніше, адже він набагато розумніший за мене. Я тільки й робив те, що мені веліли. І зовсім не солодко мені було тут у хліву. Я навіть не знаю, що відбувалося там, за його межами, бо мене зовні пускали тільки іноді, на декілька хвилин і тільки вночі. А іноді вони навіть забували мене напоїти.
Сір, втрутився раптом Діамант, гноми підходять ближче. Чи бажаємо ми із ними зустрітися? Тіріан розмірковував хвилину, а потім зненацька голосно розсміявся. Після цього він заговорив, але уже більш не пошепки. «Присягаюся гривою лева!» – вигукнув він. «Щось у мене зовсім клепки розсохлися. Чи бажаємо ми із ними зустрітися? Звичайно, ми з ними зустрінемося. Ми тепер із ким завгодно можемо зустрітися. У нас є віслюк, якого ми можемо їм пред'явити. Нехай бачать, кому вони поклонялися та чого боялися. Ми покажемо їм, у чому полягав задум Облизяна. Таємниця його уже не є таємницею, адже це все міняє. Завтра Облизян буде теліпатися на найвищому дереві у Нарнії. Годі переховуватися, шепотітися та ховатися. Де ці чесні гноми? У нас для них є гарна новина. Після довгих годин шепотіння слова, вимовлені нормальним голосом, мають просто таки життєдайну силу. Усі зненацька загомоніли, засміялися. Навіть віслючок Верть підвів голову та зробив те, чого Круть не дозволяв йому робити уже давно. Видав своє улюблене «А, а, а». Невеличкий загін друзів попрямував назустріч барабанним дрібушкам, що ставали усе голоснішими, і невдовзі попереду заграло світло смолоскипів. Вони йшли одним із тих неходжених шляхів, у Англії ніхто б його і за шлях не вважав, які пролягали через ліхтарну пустку. Назустріч їм крокувало десь із тридцять гномів. Кожен йшов з лопатою чи сапою за спиною. У голові колони виступали двоє озброєних остраханців. Ще двоє замикали тил. «Стійте!» – гримнув Тіріан, виходячи на дорогу. «Стійте, солдати! Куди та за чиїм наказом ви ведете цих нарнійських гномів?» Дякую вам, друзі, за те, що прослухали черговий розділ із книги «Остання битва» Клайва Стейплза Льюїса. Напишіть в коментарях, чи подобається вам ця аудіоверсія. Розповсюдьте це відео серед знайомих, ну і, звичайно ж, не забувайте підписуватись на канал. А ми з вами почуємося знову у наступній частині. Не спиняти ж цю розповідь посередині.